Вітаю, друзі! Ви на каналі Wild Fishing. Мене звати Владислав. І сьогодні у нас з вами буде невеличкий експеримент. Я хочу почати розводити хробаків вдома. Надивився багато відео, начитався багато інформації та хочу зробити таке саме та спробувати це зробити в простий, легкий спосіб. Як це все буде відбуватися? Купив я для цього діла ось такий ось лоток. Він в мене на чотирнадцять літрів, наскільки я розумію. Купив торфу в землі, звичайний для квітів. Тут десять літрів. Потім купив хробаків. Хробаків у нас Дендробена, голландський сорт хробаків, дуже популярний у світі і дуже він крутий. Купив я раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять коробочок по п'ятдесят грамів. В сумі двісті п'ятдесят грамів. Але перед тим, як е, знімати і заселювати їх, я їх хочу зважити, порахувати, скільки їх штук, щоб розуміти, відштовхуватись від чого, скільки ми з вами заселимо їх і скільки у нас виросте через деякий час. Е, займатися хочу тим, тому що у Фінляндії дуже дорога ціна на хробаків, шість євро така баночка коштує, і дуже мало їх е, буває в магазинах. Ти хочеш поїхати на риболовлю, їдеш в магазин, а там пусто, холодильник пустий, і що робити? Все, нема нічого, вибору ніякого. Коротше, розводити я буду поки що для себе, побачимо, як це піде, як получиться чи не получиться. Ось так от. Якщо вам цікаво, слідкуйте, підписуйтесь на канал, а ми зараз почнемо робити для хробаків хату. Та перед тим, як почати, друзі, я хочу зачитати вам деяку інформацію, щоб ви знали, я тільки з нею ознайомлююсь з приводу дендрабени, цього сорту хробаків. Виробництво цього виду до дощового хробака вважається у заводчиків найбільш перспективним, оскільки дендрабена черв'як не з дешевих. Маса дендрабена досягає двох з половиною грамів, буває більше, а довжина до дванадцяти сантиметрів. Висока ціна цих черв'яків обумовлена в першу чергу складністю розведення. У рік від одного хробака можна отримати близько ста особин потомства, що говорить е, про не дуже високу плодючість виду. Це ще один фактор високої ціни. Легко розмножується на вулиці і переносить зиму. За правильним доглядом та дотриманням елементарних правил утримання дендрабена може прожити десять-дванадцять років. Друзі, уявіть, хробак може жити десять-дванадцять років. Це як е, кіт з собакою так приблизно живуть. Е, потім що? Мирно вживається в одному місці з технологічним хробаком. У нас буде чистий він.
Хробакові для плодотворного розведення необхідна постійна вологість не менше вісімдесяти відсотків і температура п'ятнадцять-двадцять градусів. Хоча й черв'як з легкістю переносить перепади від нуля до тридцяти градусів. Він найбільш швидко розмножається саме в діапазоні п'ятнадцять-двадцять градусів вище нуля. Розмножується цей вид коконами через чотири-п'ять місяців після появи на світ. До речі, я купив хробаків, і там всередині вже є кокони. Тож у нас будуть і дорослі хробаки, і кокони. Після придбання племінних особин найкращим середовищем проживання для них може стати субстрат гною або торфу. У нас з вами торф, він тут є. Потім, що хотів сказати ще. Ще хотів сказати, побачимо, як все вийде. Знаю інформацію, що один хробак на протязі тижня може видати два-три кокона. І в цьому коконі може бути один-два хробака всередині. Так що це дуже потужно і дуже класно. Вирощувати я поки буду їх пробувати вирощувати в квартирі. Заселю їх, зроблю їм всі умови. Ящик цей поки що буде прозорий, але з часом я зайду в магазин, куплю матеріали там і обклею його в чорний колір, щоб їм було там темно. А з приводу харчування почну я з біологічного, чи як, як правильно, екологічного харчування. Почну годувати тільки шкурками від бананів. Їх треба заморозити і потім розморозити, щоб хробакам було як, м'якше їсти і перетравлювати це все, переварювати, коротше. Ось так от. Потім з часом побачимо, якщо у нас вийде результат і це буде якось е, давати свої плоди, е, то ми перейдемо на корм. Корм, вони люблять комбікорм, звичайний для курей, котрі несуться. Кури-несушки, чи як їх називають. Ось так от. Перший етап заселяємо, другий етап дивимося, як вони там будуть тусуватися. Через тиждень я їх покормлю, додам водички. Вологість мусить бути вісімдесят відсотків приблизно. Будемо пробувати, старатися і побачимо, що з цього вийде. Так, зараз беру камеру та буду знімати вам, як це все відбувається. Поїхали. Так, перше, друзі, що ми почнемо, я одягну рукавички, бо в землі копатися, потім руки фіг відмиєш. Так, ось така ось баночка, п'ятдесят грамів. Зараз ми це все діло перекладемо в цей лоточок, я відтарю Лоток. Все, відтарив. І можна перекладувати туди хробаків. Трошки, звісно, буде землі, але не без цього. Так, і звідси я ще повибираю потім е, ці, як вони називаються, кокони. Хробаки всі сидять разом. Це дуже добре. Напевно, в штуках я рахувати не буду, бо це буде довго. Їх тут дуже багато. Я думаю, їх буде якось менше, але не так вийшло. Все, землі зараз просто купа. Хробаки всі живі, але якісь вони трошки неактивні. Ну, по-любому, бо тут їм маловато місця в цих коробках. Окей, третя. Всі тримаються разом. Бачите, що буває, коли тобі ближче до тридцятки, починає тягнути ближче до землі. І починається. Кому город, кому сад, кому рибалка, кому вирощування хробаків. Так, тут все. І того у нас, друзі, виходить двісті чотири грами. А мусить бути двісті п'ятдесят. Ну, бачите, трошки нас розвели в цьому плані. двісті три грами зараз записую і продовжуємо. Так, всього-навсього у нас з вами вийшло із чотирьох коробок. Раз, два, три, чотири. Чи з п'яти коробок чотири кокона. Ну, це хоч якийсь знак вже, що вони розмножаються. Це добре. Але не суперово. Ну, нічого страшного, у нас є ціла купа хробаків. Так що ось так. Зараз підготовлю лоток та починаємо робити їм хату. Так, нагадую. Ось такий у нас лоток. В кришці я зроблю дірки тут, щоб хробаки могли спокійно дихати. Буду накривати кришкою. І, в принципі, більш не буду нічим накривати, тому що хробаки лазять по стінкам, але по стелі вони не полізуть сто відсотків. Потім відкриваємо нашу землю, наш торф.
І засипаємо лоток. Надіюсь, що цей лоток у нас без... Ой, чи ця земля у нас без всяких паразитів, всяких мошок, жучків і так далі. Дивіться, бачите, я ось кидаю такі палички, там получаються. Побачите з часом, як я буду знімати відео, я буду викладувати їх в шортс або маленькі знімати. Ці всі палички будуть зверху. Бо дендрабені, цьому виду хробаків, не дуже подобається зайві якісь предмети у їх хатках. Так, я так накладаю, щоб перетерти трошки, щоб не було у нас комочків оцих і всього іншого. Так, низ я вклав. Тепер треба його трошки зволожити і далі продовжимо насипати. Воду, друзі, треба використовувати або річну, або дощову, або з крана, але відстояну. У мене вода відстояна, напевно, тиждень стояла. Головне не перелити. Буде забагато сухо, хробак помре. Буде забагато волого, хробак теж помре. Як я раніше казав, приблизно во. Приблизно дивіться, якщо виділяється пару крапель, коли ви натискаєте на землю, то це ідеальна земля. Так, тут є. Продовжуємо далі. Хробаків у нас багато, тож я зроблю більше землі. Не знаю, це мій перший experience, це моя перша робота. Може, я роблю щось не так, але для початку я хочу спробувати, чи вийде це взагалі чи ні.
Так, тут все ми гарно, гарно, гарно. Як для себе, коротше. Але для себе ще ранувато. Пишіть, друзі, хто займався верифермами такими, хто цим займається в домашніх умовах, що ви використовуєте, що ви робите для цього. Така земля треба, щоб була розпушена, щоб там був кисень, щоб хробак дихав. Не трамбуйте ніколи. Так, тут якісь коріння є. І оці всі мочалки вони теж виштовхнуть наверх. Так, я думаю, це буде достатньо для них. Мусить бути достатньо. Для першого покоління, я думаю, буде саме раз. Поки їх тут небагато, двісті грамів всього. Ще раз зволожу верхній шар. Так, зараз подивлюся, як по рівню. Та прекрасно, я думаю. Ну що, я вважаю, що пройшов час нам з вами їх сюди покласти. Ось така у нас котлетка вийшла. Зараз я включу таймлапс і, напевно, вони мусять хвилин за п'ятнадцять-двадцять всі зануритись в землю. Так що не перемикайтесь і слідкуємо.
Так, друзі, тим часом, поки ви дивилися, як хробаки лізуть в свою стихію назад, я зробив кришку з дірками. І ми можемо з вами це все діло приміряти, і буде це виглядати якось так. Вони не повністю там заховалися, але більш-менша половина вже полізла туди, куди треба. Ось так це все діло виглядає. Я ще трошки додам влаги їм, щоб було більш комфортніше, бо я бачу, що маловато. І вони почнуть там тусуватися собі. Ось так от це все діло виглядає збоку. Тут десь приблизно, не знаю, сантиметрів, сантиметрів шість-сім глибина. Ну там місце є, якщо потрібно буде, ми додамо з вами ще землі. Але поки що, я думаю, мусить бути комфортно на такій, на таку кількість хробаків. Дивіться, друзі, вони практично всі розповзлись. Залишаються зверху тільки кокони та мертві хробаки. Побачимо, скільки їх вийде зараз. Ну, я думаю, небагато. Я бачу, що вони всі більш-менш живі, але не дуже потужно активні. Мені здається, тому що вони трошки в стресі від транспортування, від життя в невеличкій банці і так далі. Але зараз їх мусить попустити. Ми побачимо, хто тут, як тут. Але дивіться, бачите, я трогаю і, в принципі, вони трошки роздупляються. А ще все ж таки я вирішив трошки додати банану, бо я так подумав, що може вони не їли сто років вже, і їм треба щось перекусити. Поки вони адаптуються, я так покладу пару шматочків. Побачимо, як це буде. Банан більш-менш такий вже під, підгулявший був, але шкуринка ще тільки починає десь там підгнивати. Коротше, покладу сюди, а через час побачимо, що вони з ним роблять, чи будуть їсти, чи ні. Ось так. Не знаю, друзі, що з цього вийде, але я вирішив спробувати. Мені сподобалось це діло. Це прикольно. Це як для когось завести рибок, е- чи не знаю, чи якихось там тарганів в тераріумі. Для мене буде цікаво подоглядати за хробаками. Надіюсь, вони у нас підростуть, розмножаться. Якщо б ви знали, наскільки я розумію, що хробаки — це гермафродити, тож вони, типу, всі там дають ці кокони і так далі.
Кому цікаво побачити історію цих хробаків, підписуйтесь на канал та ставте вподобаєчку. Восени, то есть навпаки, весною в нас буде потужна риболовля вже зі своїми хробаками. Дякую за перегляд. До зустрічі на риболовлі.